Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Ви знаєте, як я люблю електрику, як я люблю щось тут ліпити, чого по думці багатьох людей тут лишнє, но тим не менш. Я давненько вже, ой, то вже, певно, добрих 2 місяці пройшло, як я купив нові габаритні вогні, того, що мені оці маленькі, ну вони, да, вони сигналізували, їх було далеко видно, но тим не менш, ну, це вогні, ніби як дійсно, от, ну, так. Аби считалось, що воно тут є. Я вирішив поставити ось такі. Значить, парочка, зараз я вам продемонструю, як воно. Ага, то треба так зробити, як воно все. Чуть не завів трактора, блядь. Ось як вони прекрасно виглядають. Ну, світяться вони сильно, давайте я, якщо взяти зблизька, ось так. Такий ефект. Ну, прекрасний мають вигляд. Ну, відповідно, камера так не передає. Акумулятор вже труп. Ай, капець. Це буде, в мене є лягушка, Валік мені прислав, теж вже давно, я просто, ну я не мав як. Дійсно, є такі люди, які кажуть, що вони не мають як, хоча в них часу купа і модернізації ніяких не роблять, але кажуть, що нема часу. Ну, тим не менш, всяко є в житті. Я знаю, що в мене точно часу не було. Значить, вони будуть стояти отут тако по краях прикручені, тут треба буде там або отвір зробити, або тут проставочки зробити, щоб дрота не перегинало, тому що це не по-хазяйськи, щоб перегинався дріт, щоб в нього було свободно все. Вони будуть стояти по краях, тут одне, відповідно, тут одне. Значить, що це буде з лягушкою? Це буде стоп-сигнал такий. Бо той стоп-сигнал, що в мене був, на жаль, цей катафот від фари, він благополучно відлетів, хоч воно, ну, катафот прикольний, так, він гарно світиться, якщо його ось так взяти, да? Круто виглядає, типу, без питань, це катафот від 52 чи 53 газу, я не знаю. І воно перестало мені функціонувати. Також, звісно, треба поставити ще ці передні додаткові фари. Ось це тумблер на головне світло, так. Це вогні, значить, тут, виходить, бачите, підсвітка і габаритні жовті. Значить, це виключаємо, все правильно. Ага, вони роблять незалежно, чи включене тут світло, чи ні. Правильно. А це буде, значить, тумблер на ці фари. Супер додаткові, так? Ще одна фара ззаду, та, що з самого низу. Я десь як вивожу сміття, я завжди мушу влізти десь в корчі і її завернути на низ. Ну, рано чи пізно я її 100% відірву. Значить, висновок напрошується сам собою. Її треба поставити, ось тут є задня, типа робоча. Кстати, її треба. Ну, я її часом регулюю, вона не відлетить.
І та буде стояти з того боку, на тому крилі. Тут я кину знизу там чи десь з іншої сторони інший провід, щоб поставити просто її дві робочі, бо частенько, як вночі щось роблю, чи ввечері пізно, так, десь треба щось побачити. Ця фара, вона добре світить, але вона світить не дуже широко порівняно. От. І якби було трошки ширше, було б лучше. Я мушу час від часу її крутити. Ну і ці передні, щоб вони били мені далі. Бо буквально метрів 5-7 ці б'ють і далі ні хрена. І плюс світло тут таке більш, ну, насичене, бо є, значить, ну, це не лінзи, це так воно зроблено. І лайтбар, тобто широкий промінь і дальнобойні. Це буде, очевидно, лучше. Тумблерки, ну це кришечка з тумблера. Ось така спеціальна, вона світиться червоним. Там тумблера поміняти, там, де він гавкнув. Отут. Все, пиздець, типа. Тобто лампочка на ньому. І пиздець, і він не рухається. Значить, поміняти і синій тумблерок в мене буде щось вмикати. Наприклад, я зроблю за паралелю його до чогось незалежний, бо в мене цей був на керування оприскувачем, той червоний з червоною цією фігньою. Ось тут. Це як то, блядь, показати? Ну, треба включити, певно. Акумулятор вже жмур так і так. Оцей був, так, тут є предохранитель, є цей тумблер, його треба просто замінити звідси. Це в мене тумблерок, він включає насоса підкачки. Це включає і регулює отут оберти, це регулювання, оберти вентилятора інтеркулера. І, значить, нам треба, в нього є реверс, цього ми не чіпаємо, це не потрібно, цього замінити. І тут буде в мене далі так як... Ні, піздець, все. Далі як було керування це є. І ще їдуть лампочки 5 штук різнокольорових, які будуть сигналізувати кожна про те, яке обладнання ввімкнене. Тобто, що я перед носом, десь воно теж буде, не знаю де. Ну, думка була така, тут знизу таку зробити. Вони маленькі. Або тут отвори поробити, або тут поробити отвори. Це вже, як то кажуть, або зверху так в торець поробити отвори. Це в мене, скоріше всього, так воно буде. Або з тої сторони, або знизу. Гірлянда натуральна. А питання, коробка де? Ага. І ще от блок запобіжників. Но ставити я його буду, зараз скажу коли. У мене там є на двох предохранителях по 20 ампер, но тим не менш. Ставити буду тоді, коли прийде генератор. Того, що справжнього генератора, ви знаєте, що тут немає. Тут В самому вентиляторі це дурне магнето. Ну, це, коротше, не штука. Воно, коли в тебе одна лампа, і то діодна, тоді воно якось держить. А тут я поїздив, треба було мені вентилятор на інтеркулер включити, треба було мені включити цього насоса підкачки, і акумулятор, коротше, здох. Я його дістану, я його заряджу. Тут як треба дістати, зняти капота і відключити трубку. Зараз тако стану. Типа забора воздуха в турбіну. І тоді можна буде його дістати. Тоже система дебільна, але інакше тут нема де його поставити. Ну, що ти зробиш? Нічого. Такі тумблерки, такі лампочки, такі ліхтарі поставимо. І ще є одна штука кенці. Це що таке? Щось металеве тут. Це якась хрень. Зараз, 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 я вже забувся, про що я прийшов. Це до брелка. А, зробив я новий слів. Оце старий. Бачите, який був діаметр. Ну, типа, все ніби люкс було до пори до часу. Тепер діаметр тут наружний 10, внутрішній 8 замість 4. Це новий слів, новий флянець я зробив. Все, воно тут, ну, железно, люкс. Це вже буде поярче. Шланга поки переробляти цього я не буду. Ось такі, коротше, хлопці, маленькі модернізації, маленькі плани. Генератор десь з неділі. Це короткий, вісьмерочний. Вісьмерка, 99-ка. Це друг мені підігнав. Буде стояти як в скаутів отут. Буде проводитися в рух від приводного ременя. На ньому є своє реле, бо тут іншого місця тут поставити його нема. В мене є тут на шківу ручей, ніби свободний, так? Но спереду тут вже місця ніц. Я не маю де ліпити тут генератор. Так само тут бак, тут радіатор, тут радіатор, інтеркулер. Або десь знизу, хоча знизу тут має бути в перспективі оцей НШ насос на ремінь. То вже знизу типа хер. Одним словом, варіант такий, додаткова натяжка буде на ремінь. Тут якийсь треба буде придумати кронштейн. Ну це я все підгляну, може хтось мені підкаже, як то правильніше зробити. І буде на тому конець. От, ще так і за тою погодою не маю я як його пофарбувати. Ну, тим не менш. Так, ще хочу нагадати, кому треба.
Якісно виконані якісь роботи по конструкції металевій, там так далі. Двері, сходи, якесь навісне, якісь гойдалки там і так далі. Ну, тобто дуже багато всяких різноманіття, будь-яких, все, що зв'язано з металом. Я лишу номер швагра в описі, він тим займається професійно і вже дуже давно. Кому треба, звертайтеся, без питань, ще лишу відео там, де, скажімо так, є демонстрація деяких його виробів. Він знаходиться в Волинській області, там все в тому відео ви почуєте і побачите. Тому що ніяк не добрався до того, щоб пофарбувати. А пофарбувати треба, бо от вода покапала, блядь, і воно вже ржавіє. Ну, типа, отак. Так, що в нас далі? Це буде у понеділок прибиратися, того що я вже тут все завершив, але сьогодні в мене є ще одна робота. Скажімо так, тут. Бо як я почну те все складати, я перейду в режим прибирання, а не в режим роботи. Ось таке. Ось принадлежності, які мене дуже сильно виручили. І ось так. І тут ще є одненька думка. Ну, бардачка додаткового я робити не буду, але десь на літо буде получатися, що тут, скоріше за все, буде сйомний козирок. Теж з власними ліхтарями. На ньому, напевно, скоріше всього, мігалка буде. Але ні, я думаю, нашу мігалку, якщо я буду його знімати постійно. Як заїжджати в гараж. В гараж, на жаль, в мене ворота мають 1,98 м, мене 1,86 м було. Стало трохи менше, напевно, через ту грижу. І от бачите, типа глушитель нижче того, що я обрізав тут все, як робив прямоток на турбіну, то я його обрізав, все було прекрасно. Но я як виїжджаю, відповідно, тут ще поріг є. Виїжджаю, то глушитель отакого від гури. А як я сідаю, то я вище трошки глушителя, моя голова. Значить, з козирком постійно не поїздиш. Херня, виходить. І, ну, але козирок потрібна штука. Кабіни вже я робити ж не буду. Значить, треба зробити хоч-небудь, що-небудь захист від сонця. Так, це датчик на... Тут завжди цей датчик набере соплів на себе, якоїсь металу, якогось того всього. І, ну, він магнітний, то він щось там і збирає, стружку всяку. Так, далі. Порядок денний такий. Це я вже вдіяв. Лягушку зараз я придумаю. Фару передню я вже зніму потім. Я не хочу відкривати дверей, бо сквознячина. Холод, дубар, дурдом. І ще тут в перспективі, знову ж таки, це я вже довго тягну, того що я, по-перше, не можу бачка знайти. Ну, це просто там і штуцер в мене є все. Ніби це я так думаю, відкладаю, відкладаю, робіть до хера лишніх. Бачка розширительно думав поставити на цей, як сказати, блядь, на гідравліку. Ну, хер знає. Побачим, побачим.
В общем, думки там деякі в мене є, а далі будемо бачити. У мене ще з'явився підголовник. <laughs> Ну, там людині не треба було. Я думаю, що я, може, його сюди якось присобачу, підголовничка то, і зроблю, щоб він регулювався. Як вам? Ну, нормальний підголовник. Тут ще є розподільник. Це Руслан подарив двохсекційний з плаваючим і з примусовим. Русі, привіт тобі. І оце НШ, це буде тут гідроциліндр на прицеп. І якщо десь мені треба буде, бо люди роблять тут примусовий режим. Тут є де розігнатися, є можливо зробити. Тут є тільки примусовий підйом, є опускання під власною вагою і є плаваючий. Тобто плаваючий, опускання під власною вагою, оце нейтраль, так? Це от підйом. О, бачите? Чуєте звук? Ще прекрасно кран робить. Вже 550 мотогодин тій гідравліці. Головне вміти користуватися. Якщо хтось не знає, то в мене є багато відео, як я розказував, як правильно користуватися, щоб насос жив, розподільник жив і все жило. Оце от вниз, да, і все, і то у вас плаваюче. А от, щоб було примусове, оце мені не то, що воно потрібне, дивіться, це воно взагалі раз на рік, і то не кожен рік. Може, тільки високосний. Просто в разі чого, то можливість є, як той казав. Да. Ну, фари мені подобаються, дуже класно виглядають. Бачите, скільки мови за дурні фари. Ну я не тільки за дурні фари. Скільки всього наговорив, скільки всього ще на тому тракторі буде. Як ви думаєте, я вже перегнав Колю Дученка чи ні ще? Ну да, він зробив кабіну, він зробив передка сам, він зробив гура сам. Тут я до того не доберуся. Ну, думаю, по електриці я вже перегнав багатьох. Ну, люблю я це, що я зроблю. Я ж не винуват. Може, і винуват. Побачимо, зробимо все через коробку. Основні, скажімо так, прибори через одне, зарядка через друге, якісь мається на увазі ці прибори, світло через третє, і четверте там ще буде там на щось. Типу, то вже можна буде придумати. Коробочка десь стане, теж знайде місце, там ніби місця мало, но цей, проводки тут та тьма. Тут та тьма, ви тут можна здуріти, я зараз вам приблизно хоча б покажу. От, щоб ви орієнтувалися, що тут. Як ви думаєте, я тут розберуся? 100%, бо тут нічого не перев'язано, то воно тільки так здається. Тут купа. Тут купа проводки, і це все Роман накрутив. І в тому всьому я моментально розберуся. Без проблем абсолютно. Того, що я все по кольорах тут у мене і так далі. Все, що звідки йде, все в мене тут видно, нічого не замотано, не зав'язано. Бачите, в кожного, смотря до чого лежить душа.
Також лишу номер Дімона в описі, який займається запчастинами, він по розборках. У нього багато дуже автомобільних запчастин, які хочеш. Все отсилається, все без питань. В людині, скажімо так, авторитет вже толковий, люди багато які зверталися. Діма мій знайомий хороший, там в нього, ну, доволі багато всяких запчастин, особливо до старіших автомобілів, але в разі чого теж номер Дмитра я лишу в описі, може вам він пригодиться. То рекомендую часом тако заглядати, бо я, якщо щось дурне, то я цього говорити нікому не буду. Так, що у нас далі? Компа привести в чувство гаражного. Того, що вже півроку, блін, я його не зачіпав. Треба хоча б продути від пилюки. Бідна та віддяжка. Ай-яй-яй-яй-яй, який тут жопа, тут просто. Моніторчик теж на 22 дюйма. Йопа мать, де дивися, скільки на ньому. Ай-яй-яй, то хоча б для приліччя, щоб в гості, може, прийдуть. Йолки-палки. Отаке, коротше, хлопаки. Отаке. Скутер той на ходу, так я ремонтував, думаю, бачили. Тут тих компів раз, два, три там, то четвертий. Ну, то той на ходу і той на ходу, той два жмури. Ну, менше з тим. Так. Ну що, хлопці? Отакі думки, такі плани. Тут я вже можу з чистою совістю сказати, що кому цікаво, то дійсно підписуйтеся. На кожному відео у мене щось нове постійно. Я постійно щось роблю, доробляю, щось показую старе, щоб ніхто не пропустив. У мене цікавого дуже багато. От мені тільки що не подобається, що інтеркулер трохи на сторону. Ну як вже є, тут сильно не розженешся, тут нема місця. Була думка його сюди на низ спустити. Херня це все. Не виходить. Добре, я радий, хлопці, що ви зайшли до мене на канал. Надіюся, що всім було цікаво. В разі чого вся інформація в описі. Кому ще щось цікаво, відео достатньо на каналі, заходьте, дивіться. Там дуже багато всього, можете мені повірити. Більше, як в багатьох. Це я вам гарантую. А наразі добре, хлопці. Будьте всім здорові!